На дату 28 липня місяць знаходиться у фазі зростаючий місяць. Це 11-й місячний день у місячному календарі. Місяць розташований у знаку зодіаку Стрілець. Місячний стрілець дещо веде наші розумові процеси від земної логіки та конкретики в область абстрактного мислення. Однак, незважаючи на це, період ідеален для вирішення питань, пов'язаних з юриспруденцією та будь-якими правовими питаннями. Можна сміливо подавати заявку до реєструючих органів для створення юридичних громадських організацій чи дочерних підприємств. Будь-які бюрократичні питання в цей час вирішуються легко, практично самі собою. Різні подорожі та відрядження також матимуть успіх і пройдуть без особливих негативних пригод. Однак варто остерігатися операцій, пов'язаних із землею чи будівництвом. 11-й лунний день – це напружений день, який вважається найсильнішим із усього місячного циклу, а також одним із найвдаліших із всього місячного циклу, незважаючи на суворість. В організмі відбувається пробудження сил. Сьогодні можна побачити, як реалізується те, що задумалося чи намітилося на початку місяця. В цей день велика концентрація внутрішньої енергії. Те, що ви робите, має потужність, здатну згорнути гори. На додаток посилюється особиста чарівність, зростає впевненість у собі, вас не залишає ентузіазм. Це вдалий день для підготовлених рішучих дій у бізнесі та іншій роботі. Будьте особливо уважні. Може трапитися рідкісний шанс у діловій сфері, тому ненароком не прогавте його. У переговорах вам допоможе особиста чарівність. День буде вдалий для початку поїздок, відряджень, подорожів. З іншого боку, не підходить для торгівлі, діяльності, пов'язаної з небезпекою та травмами. Також не варто займатися незнайомою справою. Невеликі фінансові справи дозволяються на вашу користь, а ось операції з великими сумами краще не починати, тому що є ймовірність зазнати збитків. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати.
Писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. День порадує представників цього знаку довгоочікуваною стабільністю. Прийняті в цей час рішення позитивно вплинуть на всі ваші справи. Можна обговорювати важливі питання, домовлятися про спільні дії, відкрито говорити, що вас турбує. У цей час ви почуватиметеся впевненіше та спокійніше, що дозволить приймати виважене рішення. Телець. Сьогодні зробіть все, щоб досягти успіху, і намагайтеся розраховувати лише на власні сили. Навіть близькі друзі не зможуть надати вам підтримку у потрібний момент. Вільний час присвятіть спокійному відпочинку. Це допоможе відновити сили та запастись енергією для нових справ. Близнюки. Сьогодні необхідно проявляти пильність навіть у дрібницях. У цей день у вас багато вийде, і ви почуватиметеся впевнено. І у вас вийде без особих зусиль вирішити основне питання. У будь-якій справі не слід винаходити щось нове. Дійте вже перевіреними способами. Раки. День буде неоднозначний, не все йтиме за планом. Події можуть розгортатися зовсім не так, як ви планували заздалегідь. Намагайтеся знаходити для себе приємні заняття, які будуть відволікати і дозволять розслабитися. У вільний час уникайте самотності та проводьте її активно. Леви. Сьогодні з усією відповідальністю підійдіть до планування справ. Інакше ви ризикуєте з головою загрузитись в роботі, і до вечора ваші сили будуть закінчені. Сьогодні не перекладайте свою роботу на плечі колег чи партнерів та не намагайтеся з'ясовувати стосунки, щоб не зіпсувати їх остаточно. Діва. Сьогодні у вас вийде легко впоратися з поставленими перед вами завданнями. Цього дня слід налаштовувати себе на успіх та бути більш рішучими у своїх діях. Виконуйте рутинну роботу з усією відповідальністю, ставтеся до своїх обов'язків скрупульозно. Також доведеться вам більше спілкуватися і планувати справ на перспективу.
Терези. Протягом цього дня спілкування з колегами відбуватиметься не так гладко, як того хотілося би. Можуть посилитись протиріччя та назріти конфлікт. Новини та раптові події змусять організуватися та приймати швидкі та часом суперечливі рішення. Зірки радять Терезам визначитися з основними завданнями та здійснювати їх поетапно. Скорпіон. Для вас цей день стане сприятливим часом у сфері кохання. Сьогодні можна трохи змістити основні акценти, зрушивши їх у сферу особистих стосунків. Тим, хто ще не знайшов свою другу половинку, треба активізуватися і не животіти на самоті. Про фінанси можна не перейматися. У вас з'явиться можливість взяти участь у перспективних проєктах, знайти нову роботу. Стрілець. Цей день стане для вас дуже плідним. При цьому ви відчуватимете незадоволеність собою або перебігом поточних справ. Сьогодні намагайтеся не звалювати на плечі всі проблеми поточного періоду. Буде невірним рішенням брати на себе підвищене зобов'язання і в результаті не зуміти впоратися з усіма вчасно. Козеріг. Поточний період не принесе розчарування. Цього дня ви можете сміливо планувати переговори із різними людьми, будувати плани на перспективу. Багато питань вдасться вирішити не лише з користю для справи, а й з вигідою для себе. Час підходить для інвестицій, започаткування нової справи, кар'єрного зростання. Водолій. Настає сприятливий час для того, щоб зайнятися реалізацією своїх планів. У цей час ви зможете без особливих зусиль досягти того, на що розраховуєте. При цьому не втрачайте пильності. Постарайтеся у своїх діях не допускати недбалості, а також необдуманих вчинках стосовно оточуючих вас людей. Риби. Це буде складний і суперечливий день, протягом якого важко зберігати самовладання і утриматися від дратівливості. У цей період важливо концентрувати свою увагу на головних завданнях та тримати під контролем свої емоції. У будь-якій справі дійте стрімко та злагоджено. Це допоможе вам досягти поставленої мети.
Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!